Я сподіваюся, хтось колись в цьому житті мені взагалі пояснить, чому саме жінки мають страждати найбільше в цьому житті. Сьогодні у нас з вами теж просто поболтушки. Чого теж? Просто поболтушки. Я думаю, реально, це відео можна назвати просто жіночі страждання. <laughs> Я не знаю. Ребята, дівчатки мої хороші, дівчулі, не знаю, можливо, і мальчики. Хтось мені може пояснити, чому? Чому саме жінкам місячні, народжувати, якісь дебільнячі чоловіки, які, я не знаю, аб'юзери, маніпулятори, зрадники і всяке таке. Я розумію, це була і жіночої сторони також. Але все одно це більшість чоловіків. Ну, типу, чому саме до жіночої фігури, зовнішності, освіти, всього цього докапується саме більше? На чоловіків вообще насрать. Знаєте, я взагалі не погоджуюсь з думкою, що чоловік має виглядати трошки гарніше обізяни. Хто вам таке сказав? Хто вам таке сказав? Скажіть мені, пожалуйста. Чого вони мають виглядати трошки гарніше, ніж обізяна, а жінки мають при цьому виглядати як просто, я не знаю, щоб на них молились, щоб з них ікони писали. <laughs> Вони всі такі виглядають, звісно. Але все одно, я не погоджуюсь з тим. Я хочу, щоб <laughs> мій мужичок поруч зі мною виглядав теж як Аполлон якийсь. Теж. <laughs> Я думаю, по тематиці цього відео зрозуміло, що у мене зараз класні дні, і я дуже кайфую від життя. Давайте сьогодні, прямо зараз, обсудимо ем, тему жіночих страждань, але таку з капелькою новостей, да, які у нас є в нашому інфопросторі. Це е, актор, український актор е, Константин Темпляк. По-моєму, так. Я не хочу навіть запам'ятовувати оце ось його ім'я. Боже, я навіть чесно, я не знаю, чи я буду вставляти десь його фотку, чи на прев'ю, чи... Я не знаю. На прев'ю кажу, ну ви поняли. Я не хочу цього робити, тому що мені просто противно від згадки цієї людини. Це ужас, це просто трендець. Коротше, якщо ви не в курсі всієї цієї інформації, яка зараз тут буде. В общем, якщо вам дуже цікаво, я не буду в подробиці прям тотальні влазити, да? Але ви можете зайти на інстаграм цієї ось дівчини, і там буде пост, там будуть збережені сторіс, ви можете все подивитися, все почитати. Там повний трендець, там все розписано чітко, ля-ля-ля. Е, він знімався в кліпі Джері Хейл і Ярмака. Да, і своєю жінкою, наче, я не знаю, може дівчина, може жінка, взагалі насрать. І там вони типу такі, ой, ой, так романтично. <laughs> І тут в день, по-моєму, це було в день, коли, типу, виклали цей кліп, вривається його колишня дівчина. <laughs> Молодець. В общем, ця колишня дівчина викатує пост величезний, з усіма доказами, з відео, з переписками про цього Константина. Цей чолов'яга, алкоголік, наркоман, Аб'юзер, маніпулятор. Всі ці терміни підходять для нього ідеально просто. І насправді ми знаємо, що це не поодинокі якісь ситуації, випадки в нашому вообще суспільстві. Звісно, це є в багатьох сім'ях, і то, і сьо. І дуже багато питань, типу, а чого вона не пішла? А чого вона то сьо не зробила? Чого? Та тому, що не всі, по-перше, можуть це зробити, і фізично, і морально. А друге, страшно, що цей чолов'яга щось з тобою зробить. Він в своєму цьому відео зізнанні, да, він потім викотив теж відео, де він такий, ммм, да, був такий період у мене в житті, ну зараз я не такий, конечно, вообще нет. Повірили. І в якому, знаєте, що він сказав, що я їй казав на наступний день, щоб вона, е, типу, подала на нього в поліцію, ля-ля-ля. Чел, ну ти думаєш, ми не знаємо, що після такого буває? Звісно, вона б пішла в поліцію, ну, після цих всіх штучечок, які ти там з нею робив, пішла в поліцію, і ти потім би з нею ще щось гірше зробив. Ну, ти думаєш, ми дебіли, ми не розуміємо? І, в общем, весь його оцей пост був про те, що наче це взагалі ця жінка винна, що вона з ним була. І він там так казав, я припинив ці стосунки, це був я, вона взагалі не хотіла їх припиняти. Да, ти ж такий ценний персонаж, що за тебе прям хочеться триматися отак. Це що взагалі таке? Я не... Мені було просто погано, коли я дивилася її оці ось відео, да? Її відео про нього, бо як він себе вів, як він там до сусідів оце ось ось задирався, що він їй казав, які він їй голосові відправляв. Це просто трендець. Я сподіваюся, що культура відміни у нас все-таки спрацює, тому що ну я б не хотіла бачити ні фільми, нічого з цією, з цією людиною. Мені просто противно зараз, коли він форситься оце в інфопросторі через цю ситуацію. Плюс до цього, що ще було? Там це, по-моєму, в закріплених у неї сторіз ця ситуація. Він писав п'ятнадцятирічній дівчинці. І писав не просто «Привіт, що там». Він їй кидав фотки. Ну, ви поняли, да, чого кидав фотки. А казав, що, блін, ти така, знаєш, ну, така жін, жіночка, вже така женщина, ти така, ух, вообще не виглядаєш на п'ятнадцять. Ти шо? Ой, я б, ой, ой, я б тебе вообще. Помимо цього, він буквально писав, що б він з нею зробив і куди б і що б їй засунув. Повторюсь, п'ятнадцятирічній дівчинці. І в збережених сторіс є навіть фотка цієї дівчини, і, ну, там видно, що це, ну, не тьотя. Ну, типа, це не людина, якій можна таке вообще писати. Ну, типа, там видно, що це дівчинка маленька. Ну, як маленька? Ну, дівчинка. І там, чесно кажучи, якийсь вайб його цієї переписки з цією дівчиною був якийсь, як оце моя темна Ванеса. Ну, прям, ну, наче він просто читав якісь подібні книжки, не знаю, про Лоліту, ще щось. І просто такий, щас я вот это, щас я альфач, я, я альфа, я мужик, ер.
На що, на що такі люди сподіваються? На що? Ну, мужички отакі, на що вони сподіваються? На те, що все буде ок, і це, ну, нормальна вообще переписка спілкування, чи що? Щоб ви розуміли, у мене буквально ось нещодавно була дуже странна ситуація. Ну, ви бачите мене, мені багато хто пише, що я не виглядаю навіть на, ну, на, на вісімнадцять навіть не виглядаю, хоча мені двадцять два. Окей, це ми приймаємо, розуміємо, ну, отака, я не знаю, структура, будова обличчя, тіла і так далі, не знаю. Міняли тут труби у мене е, вдома. Приходили мужички, не один мужичок, мужички, вони там, ну, вообще по всьому дому міняли. І всі мужички, які приходили, ну, нормальні мужички, як мужички, прийшли, зробили роботу, пішли, е, там спустилися чи піднялись там на поверх, там поробили, прийшли тут щось ще покрутили, пішли, ля-ля-ля, ну так оце було. Але був один із них, який точно неадекватний, який точно б тільки йому попалась би якась, не знаю, чотирнадцятирічна дівчинка, він би з нею щось би точно зробив, я вам відповідаю. Значить, я. Тим паче, уявіть, що я без макіяжу, вообще, оце щось сижу там собі ля-ля-ля. Цей чел кожного разу, як заходить до мене в квартиру, він заходить і отак відкриває, типу, двері до... Ну, це в ванній кімнаті вона відбувалась. Відкриває так двері, і він не заходить в двері, він просто їх відкриває, такий стоїть. А я, типу, напроти цих дверей сижу. Коротше, він мене просто бачить, да. Відкриває двері і отак тут. Ви вважаєте це адекватним? Я повторююсь. Факт того, що цей чел не знає, скільки мені років. Факт того, що я не виглядаю навіть на вісімнадцять. Факт того, що це якийсь сорок плюс мужик. І це не було один раз, що мені здалося. Кожного разу, як він заходив до мене в хату, він це робив. Кожного разу. І я не могла залишити, знаєте, типу, квартиру, я не знаю, піти щось собі робити, тому що я була сама вдома, ну і куди б я ділася? Типу, мені треба було стежити, що вони там роблять, що носять, щоб нічого не де ніяк. І кожного разу, як він заходив, як він виходив, він оцею фігньою займався. Я не знаю зачем. Він просто стояв і отак от. А виглядав він просто, ну як, я не знаю, як мусорка якась, просто якесь опухше табло, я не знаю, забухане, е, бляха-муха, половина без зуби якийсь просто, ну просто ужас. Типу, це не був Кіліан Мерфі, який зайшов такий. Я така: ні, це був, ну, Вася алкоголік, ну чесно. За що? За що це нам, жінкам? Просто я не розумію. Все таке, це просто. Це просто ужас. Чим страждають чоловіки, ви мені скажіть? Ну чим? Тим, що у них є якийсь там, типу, як сказати, їх постійно довбить, що вони мають багато заробляти. Ну, я б не сказала, що це прям щось дуже погане. Ну, це не прям якась дуже погана фіча, коли вам всі кажуть, ну, ти маєш багато заробляти. Ну, це, ну, це не так погано, як якийсь сорокалітній мужик і так сидить на тебе.
Або місячні. Ну, це набагато жахливіше, ніж те, що у вас, так що давайте. Я сподіваюся, цю тему з цим Константином ми закриємо, тому що я просто, я вже, я реально, я не можу. Мені просто морально погано згадувати те, що я читала, і те, що я дивилася цей пост. Це просто ужас. Наступна наша тема страждань – це місячні. Я просто, я ненавиджу цей період. Ладно, всякі там лютеїнова фаза, овуляція, пофіг, вообще, ладно, хай воно... Місячні. Ці там декілька днів, це ж найжахливіші дні, вообще, які можуть бути. Мені здається, мій весь організм просто крутить. Всюди, в голові, отут, в животі, ще десь, в ногах, в руках, везде просто отак от. Майже кожного разу я прокидаюся зранку, і я просто, я наче дихати не можу, я наче взагалі нічого не можу. Я еле хожу. І весь прикол в тому, що апетит то піднімається в ці дні, дуже сильно піднімається. Але при цьому я не можу їсти, тому що мене тошнить дико вообще. Тільки щось попадає в мій організм, воно, я ж кажу, все отак от везде мене крутить. Хорошо, це, ладно. А самі ці виділення, ребятки, це ужас. Я не... Боже, ти відчуваєш себе такою брудною. Це, знаєте, це як в якихось там релігіях ще щось, от коли у жінки місячні, то вона брудна. Ну це, звісно, трендець, але, типу, самопочуття, ну, типу, неприємне в цей час. Реально відчуваєш себе, я не знаю, постійно хочеться помитися, оце, фу, воно все... Наче треба митися просто з милом, все отак от повністю, я не знаю, все своє тіло. Кожного разу, як ти тільки, не знаю, заходиш в туалет. Це ужас, я не можу. Чому? Ну чому це саме жінкам? Це все просто саме жінкам. Іначе, знаєте, всі такі, ой, жінки, королеви, богині, вообще принцески наші хороші. Але все одно всі страждання вам. Чоловіки сильна стать, звісно, жінки це слабка. Але вся жесть, яка може бути в цьому світі, вона буде жінкам. Тому що ви слабший пол, да? Е, пологи, слабка стать, да? Ага, ага. Я вас почула. Почула я вас отут, хорошо. Весь прикол в тому, що у тебе ж навіть щось в голові відбувається, я не знаю, ти ненавидиш себе, ти ненавидиш всіх, тобі хочеться плакати, ще щось. А потім різко чомусь тобі стає весело, тобі хочеться пригати, скакати, але при цьому все ще погано. Це жахливий період. Я, я ненавиджу це, чесно. Я хочу скіпнути ці дні, тому що це, ну, це настільки жахливо. Ці всі проблеми, простині. Боже, у мене колись просто, я не знаю, якась була тотальна проблема. Кожного разу всі ці простині були... Я коли ходила в школу, це був ад, це було пекло. У мене штани настільки часто були протекшим оцьому всьому, що я навіть не можу вам перечислити, скільки це було разів. Скільки разів я взимку з мокрою <laughs> жопою, извиняюсь за выражение, йшла додому в мінус, я не знаю, тридцять. Ви уявляєте, наскільки це, ну, ужасно. Кожного разу, як ти купаєшся, тобі треба... Мені здається, це всі дівчата так роблять. Тобі треба туалетну бумажку намотати і так оп, І тоді тільки ти можеш щось витиратися, вже там щось робити, тому що, а як ти вискочиш з ванної, да? І щоб воно все не на пол, не по ногам, скажи мені, пожалуйста. І мене реально просто роздражає, що ну, мінімум чотири дні в місяць ти маєш планувати все під ці дні. Ну, типу, ось цих є в тебе чотири дня, приблизно до них або після них все сплануй. Ці дні викреслюй вообще, викреслюй нафіг. Щоб ви розуміли. Я плакса, я тотальна плакса. Типу, мене навіть в дитинстві мама плаксою називала, ну, <laughs> адекватно. Але, типу, щоб у мене щось мінялося в місячні, щоб я прям із-за якоїсь фігні, типу, ридала. Ні, я завжди ридала, але мені, типу, було через щось обідно. Але цього разу я просто, я просто лягала спати і така думаю, полистаю там TikTok чи Pinterest. І як почала ридати без перестанку, прям так. А потім мені стало пофіг, я така, а, нормально, далі листаємо TikTok. Що з мозгой? Що з мозгой? А що з мозгой чуть-чуть у нас відбувається? Чому не можна щось випити? Да, щоб воно наче якісь процеси в тебе відбувалися. Ну от є Jazz Plus, але ну я б не сказала, що це вирішує тотально всі проблеми. Чому не можна щось вигадати, щоб саме зменшити оце ось страждання, ну, в моменті, ну якби от, воно щас тече, болить у тебе живот, все ужасно. Ти п'єш, не знаю, якісь процеси оці, да, відбуваються, але менше виділень. Ну, типу, ну тобі хватає оцієї звичайної прокладулечки, хорошенької. Навіть от Jazz Plus, наче, да, немає, типу, місячних, але все одно ти страждаєш. Все одно є оці ось дні, коли з тебе тече, все воно відбувається. Йоперний театр. Типу, це не так, як, я не знаю, в рекламі прокладок, де жіночки такі: я використала Always, у мене все хорошо тепер. М-м, тепер я хожу в білих штанах. Пф. А знаєте, що саме стрьомне? От дивіться, допустим, кей-поп айдоли, да? Вони ж пляшуть, вони там танцюють, шпагати роблять. Мені цікаво, у них же ж, ну, теж бувають місячні. Особливо, коли вони в турах, то там, ну, мені здається, ніяк не попадеш, щоб хоча б у одної із учасниць не було цих днів в якийсь там день. Мені інтересно, як вони за цим всім скакають, що вони роблять, типу, щоб у них не живіт не болів, не знаю, не багато виділень було, що вони <laughs> роблять взагалі? Оце прям якась Римська імперія. Я реально про це часто думаю, типу, як вони оце скакають. І я саме думаю, знаєте, коли в мене місячні починаються, я така, бляха, це я зараз не можу просто встати з кроваті, а вона, ну, пляше. Але насправді мені дуже приємно, коли я бачу, як мужички там, типу... Це база, звісно, конкретна база, базова база, ґрунт, фундамент. Коли чоловіки, типу, нормально ставляться до розмов про місячні, до вообще якогось обговорення цієї теми, і такі, да, все ок, прокладочки куплю, таблетки куплю, чайочок заварю, бутербродик зроблю. Це базова база. Але мені настільки приємно, коли, типу, от реально для мужичків це не якась табу тема, вони такі, все супер, все хорошо, я можу і поговорити на цю тему, і обсудити, і взагалі можу навіть спитати, поцікавитись, що там, як там це відбувається, тому що не шарю. Мені реально приємно. Я така, хух, боже, він, він, ого, є що в голові, адекватно, вау, уважаю, давай. Пятюню, ребята, давайте. Це прям ґрунт, фундамент. Але не всі чомусь це розуміють. І я коли бачу ці, знаєте, опитування дебільнячі, На вулицях. А чи купили ви прокладулі своїй жінці? Нет, нет, все що угодно, но не прокладулі покупати. Бляха, <laughs> мені просто цікаво. Що в голові у людини? Ну, типу, він думає, що, я не знаю, от він заходить в якусь Єву, бере прокладулі, йде на касу, і всі такі, ага, це, наверное, у нього месячные. Тупой мужлан, у него месячные. Чи що? Естественно, всі подумають, молодець, бере своїй дівчині, молодець, отак от допомагає, умничка, хорошо. Задовбали. <laughs> Задовбало це життя, я ненавиджу його. А реально, скільки я жінок вообще зустрічала в своєму житті, у яких були проблеми, ну, типу, ці всі жіночі, знаєте. Боже, скільки жінок, що були якісь проблеми з маткою. Господі, я не знаю, мені здається, майже не кожна знайома моєї мами, ну, типу, от якась жінка, да, доросла, яку я знала, що в дитинстві, що там зараз. Мені здається, у кожної щось є. У кожної щось було, щось хтось робив, щось десь різав, щось десь пив, якісь таблетки, щось десь лікував. А скільки вообще проблем через загалом через місячні бувають? Та це триндець просто. Щоб ви розуміли, у мене реально була анемія через місячні. Це адек... <laughs> Ще одна, як на мене, тема страждань – це пологи. Я в этой темі не шарю, якщо чесно, ну чуть-чуть, <laughs> якби вообще нет. Але все, що я бачу, і все, що я чую, і все, що розказують, що пов'язано з цим, що бувають які наслідки, Um, якби чуть-чуть що-то і зжимається, чуть-чуть якби щось дуже страшне стає, якщо чесно. А, нещодавно була новина, що, коротше, якась жінка, їй щось там було двадцять з чимось років. Вона завагітніла, вона була дуже гарна, така ля-ля-ля, навіть акне в неї там не було, <laughs> допустим, як у мене. І тут у неї просто рознесло її обличчя, ну, типу, в плані, воно все було в акне, прям такому, знаєте, ну, наче як акне, але з алергічною якоюсь реакцією. Я не знаю, воно прям дуже у неї огромне таке було все, знаєте. Знаєте що? Це через те, що, типу, якісь там гормони змінилися, да, під час вагітності, то сьо. І оце ось, ну, у неї була алергія на ці гормони. А всякі оці штуки, що можна осліпнути. Що? Я ізвиняюсь. Що осліпнути? Що там зуби кришаться? Ізвиняюсь. Скільки потратити на зуби, щоб вони потім покришилися, поки ти вагітна? Що? Волосся випадає. Я ізвиняюсь. Тобто ми все оце ось роками робимо, щоб потім завагітніти і такі. Що там ще? З кістками можуть бути проблеми, зі спиною це очевидно, що вони будуть, ну, <laughs> розтяжки. А просто розтягнута шкіра, яку нікуди потім не дінеш, ну, якщо вона у вас не підтягнеться, як, да, буває. Всякі порізи, розрізи, щось десь порізали, поки тягнули, щось десь порвали. Е, я колись теж мені матір розповіла, що... Коротше, йшла жінка, вона йшла дуже дивно, і в неї прям дуже якось по-дивному ноги були розташовані. Вона така, ну це вона просто недавно народила, і в неї ще, типу, не прийшли в норму кістки. Я така, чо, чо, чо? Я думала, це, типу, в момент відбувається. Жінка народжує, вони розходяться, дитинка вийшла назад. Воно може ще довго сходитись. Ш... А, реально, <laughs> ще беремо всякі психологічні проблеми. Після пологова депресія. Боже, просто депресія від того, що ти себе бачиш і думаєш, ой, Я ж взагалі не так виглядала. Депресія через те, що все твоє життя взагалі не таке. Скажи. І саме ж найжахливіше, це коли жінка не розуміє жінку. Ну, типу, ти кажеш, ти не розумієш, у мене живот болить е, місячні, я не знаю. Ти не розумієш, я вагітна. <laughs> Щось таке. І жінка така, чо, чо? І мені, ну, мені все одно, якщо чесно, мені по барабану. Ти такий, типу, ти тупа или що? Не дуже приємно, коли жіночки наче повинні знати, що воно таке, розуміти, але при цьому такі пі-пі-пі. Ще плюс нав'язування того, що кожній жінці потрібні якісь процедури, щось вколоти, щось десь прибрати, щось навпаки піднабрати, щось вирізати, щось пришити. Чому чоловічкам такого немає? От ви йдіть і робіть собі якісь операції, я не знаю. Йдіть щось собі отрізайте, пришивайте. А я вас попрошу підписатися, поставити лайк, написати коментар більше одинадцяти слів. Якщо хочете, можете задонатити на розвиток каналу. А це, звісно, по бажанню, але я можу вас змусити, хочете? Ладно, я жартую. Пока! О, я реально поцілувала камеру, боже, який ужас.